Минулої доби ворожих обстрілів зазнали населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
Внаслідок артилерійського обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено будівлю ветеринарної лікарні та гараж. У селі Підлиман Ізюмського району обстрілом з реактивної системи залпового вогню пошкоджено будинок. Крім того, минулої доби ворог обстрілював Уди Богодухівського району, ветеринарне та Нескучне Харківського району, Гатище Чугуївського району, Дворічну та Кам'янку Куп'янського району та інші населені пункти.
Рятувальники звітують, протягом доби одна пожежа спричинена ворожим обстрілом.
Протягом дня рятувальники продовжили роботи з ліквідації наслідків ворожого обстрілу у селищі Борова Ізюмського району, який стався 15 жовтня. Вони гасили окремі осередки пожежі у зруйнованому навчальному закладі, проводили аварійно-рятувальні та пошукові роботи. Працювало 4 одиниці техніки та 20 осіб особового складу ДСНС, у тому числі вогнеборці з Луганщини. Також протягом дня продовжились аварійно-рятувальні і пошукові роботи на території зруйнованого ворогом 15 жовтня приватного домоволодіння у селі Дружелюбівка Борівської громади. Працювали рятувальники 60-ї державної пожежно-рятувальної частини. Загиблих не знайдено. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 83 одиниці вибухонебезпечних предметів. Об 11:50 надійшла інформація про черговий вибух невідомого вибухонебезпечного предмета. Подія трапилась на території приватного домоволодіння у місті Ізюм. Постраждав 72-річний чоловік. Він отримав мінно-вибухову травму ступні та одразу був госпіталізований до лікарні.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку тривають запеклі бої. Минулої доби наші захисники відбили не менше 15 атак в районах Синьківки та Іванівки. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти знову атакували Україну. Внаслідок падіння уламків БПЛА в Одесі пошкоджено яхт-клуб. За даними голови ОВА, пошкоджені і інші об'єкти на території. На щастя, обійшлося без постраждалих. Вночі ворог атакував Слов'янськ Донецької області. За даними місцевої влади, зафіксовано два прильоти у центр міста. Є влучання у гуртожиток аграрного коледжу, без жертв. Атакували також і Херсонщину. За даними голови ОВА, з авіації був обстріляний Бериславський район. Є влучання у лікарню. Інформація про постраждалих та масштаби руйнувань встановлюються. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі силами ППО знищено усі 6 ударних БПЛА типу «Шахед» та одну керовану авіаційну ракету Х-59. Також зафіксовано застосування противником двох зенітних керованих ракет С-300 на східному напрямку.
Обстрілювали також Запорізьку, Миколаївську, Харківську та Сумську області. Без жертв є руйнування. ЗСУ мають частковий успіх у Запорізькій області. Як повідомляють у Генштабі ЗСУ, Сили оборони України продовжують наступальні дії та операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Зокрема, захисники мають частковий успіх західніше Вербового Запорізької області, а окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку, але безуспішно. З Ізраїлю вилетів третій евакуаційний рейс з українцями. На борту 74 громадяни України, більшість із яких – жінки та діти. Але у зоні бойових дій ще залишаються наші співвітчизники. На сьогодні відомо про 243 українця, які потребують евакуації з сектора Гази, але ця цифра може зростати. Президент США Джо Байден 18 жовтня відвідає Ізраїль. Під час свого візиту він прагне показати, що США підтримують Ізраїль. Відомо, що Байден також хоче почути від ізраїльського керівництва, як воно проводитиме операції, аби звести до мінімуму жертви серед цивільного населення. Харків регулярно продовжує відновлювати пошкоджені внаслідок обстрілів житлові будинки та інші об'єкти, що постраждали за більше ніж півтора року повномасштабного вторгнення РФ. Так, роботи тривають і на місці нещодавних прильотів. У житловому будинку, що постраждав у Слобідському районі, продовжують працювати профільні міські служби. А мешканці будинків, які знаходяться поруч та також постраждали внаслідок ракетного удару, можуть скористатися державною програмою «Є відновлення». Місто на себе взяло закриття пошкоджених вікон та дверей, а також ліквідація аварійності будинку, який був в епіцентрі вибуху. На додаток вже почалась робота з розробки проєктної документації щодо можливості відбудови будівлі.
Ми певну частину стіни, яка була в аварійному стані, ми знесли. Сьогодні ми працюємо над проєктним рішенням, бо там лісничні марші і несучі конструкції, нам потрібно обслідувати їх, щоб сказати, як його відбудовувати. Поки що ми бачимо можливість відбудови. Ми бачимо таку можливість. Всі, хто хотів, ми запропонували готель, і вони будуть перебувати там, стільки, скільки це потрібно, і ви знаєте, що всі ми витрати несемо ми, ну, ми всі разом, да, міський бюджет. І будемо нести далі поки що. Я маю надію, що ми відбудуємо. Так, звісно, сьогодні ми кажемо за те, щоб нам потрібно накрити, щоб не було, знаєте, подальшої руйнації завдяки осадкам, снігу, нагрузкам. Певне під'їзди ми підключимо до теплопостачання, відріжемо, перебудуємо таким чином, щоб було. А оце центральна частина цього будинку, в яку влучили «Іскандер», то будемо відбудовувати її, побачимо проєктне рішення. Не в цьому році, одразу хочу сказати, так як воно є, це неможливо. І погодна умова і все. Але в наступному році будемо робити таким чином, щоб відбудовувати.
Міський голова наголошує, через дії окупантів у Харкові масштабні руйнування житлових будинків, об'єктів цивільної інфраструктури та соціальної сфери. Найбільш сильно постраждав район Північної Салтівки. І зараз місто, не чекаючи перемоги, продовжує відновлювати школи та будинки, в тому числі і в інших частинах міста. Всі пошкоджені будівлі продовжують обстежуватись спеціалістами.
Руйнації, які є на Північній Салтівці, вони дуже серйозні. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб максимально стислі сроки відбудовувати. Але це не сьогодення. Так, дійсно, ми нічого не зупиняли і не зупиняємо. Десь, де були, знаєте, зупинки, це пов'язано з технічними умовами, оформленням експертиз, чи то з проєктними рішеннями, які потрібно робити, бо є, знаєте, на вигляд будинок все гаразд, от як у нас зараз був прильот на Театральний, бо коли ти бачиш фасадну частину, там вроде немає таких руйнацій. Але коли заходиш на етажі, а там стіна відходить на 15 сантиметрів і з загрозою того, що вона впаде. Таке є ситуація і на Північній Салтівці. Тому пріоритети у нас, ми нічого, знаєте, не бросаємо.
Місто планує за рахунок власного бюджету, а також державних субвенцій, де можливо, і коштів міжнародних інвесторів, відбудувати житлові будинки. Так, у планах на наступний рік зробити реконструкцію та капітальний ремонт 157 житлових будинків. У будівлях відновлюватимуть конструктиви, фасади, а також проведуть роботи з термомодернізації.
Ми будемо відновлювати Північну Салтівку і у цьому році, і наступний рік ми так будемо формувати бюджет міста, так будемо проходити експертизи, і у тому числі інструментальну експертизу, економічну експертизу, це теж дуже важливо, щоб як можна швидше відбудувати Північну Салтівку. Я розумію, що харків'янам потрібно повертатися додому. Я розумію, що потрібно, щоб відбудовувати будинки. Є труднощі, є, перш за все, не все залежить від нас, бо на це потрібні кошти.
І є програми, і є міський бюджет, є державний бюджет, є програма відновлення. І ці всі, знаєте, многовекторність бюджету, її потрібно направляти сьогодні на відбудову житла. Це головне сьогодні для Харкова.
Тож зараз місто активно веде переговори з міжнародними партнерами, аби залучити інвестиції у Харків. Ігор Терехов нагадав, що за попередніми підрахунками збитки мегаполіса, що були нанесені внаслідок збройної агресії, зараз оцінюють приблизно у 9,5 мільярдів доларів. Цифра не остаточна та може змінюватись.
Все можливо. У нас є достатній людський ресурс, у нас є технічні можливості, будівельні компанії. Ми можемо залучати інші будівельні компанії, у тому числі і іноземні, і вони прийдуть. Але на все потрібні кошти. Все. Головне – це одне, це кошти. У нас є домовленості з фондами, що вони виплатять кошти, матеріальну допомогу. Ми зібрали списки, все передали. Я, знаєте, маю надію, причому дуже таку серйозну надію, що вони виплатять кошти людям, бо такі перемовини, які у нас були, вони нам обіцяли.
Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.
Так, дійсно, це...
Центр Харкова – місце прильоту ворожого «Іскандеру». В радіусі кількасот метрів всі будівлі зашиті ОСБ-листами. Після прильоту комунальні служби відразу ж почали ремонтувати постраждалі комунікації. Тож вирву комунальники вже почали засипати щебнем, щоб згодом заасфальтувати. З моменту прильоту російської ракети пройшло 10 днів. Жителі понівечених квартир досі відходять від вибуху, що стався 6 жовтня. Світлана Варфоломіївна тоді дивом вціліла. Розповідає, в ту ніч спала на кухні.
В кухне выбила стену с окном, а я там находилась. Вот дочка спала в этой маленькой комнате. Ну, немножко на ноге синяк. Мне ничего, а летело на меня все. Балка, шлакоблоки. Я проснулась, засыпанная полностью на диванчике этом. А я там спала, потому что <laughs> нам казалось, что это самое безопасное место.
То була остання ніч, коли господарка квартири ночувала вдома. Після обстрілу російським «Іскандером» пройшло досить багато вже часу, та помешкання продовжує осипатися.
Вот это рухнуло сегодня. Вот пришла, смотрю, это отвалилось. Не могу спать. Полночи лежу.
Потому что эти тряпки, которые уже, их не, и выбросить не знаешь, что тебя ждет. Понимаете? Ну, в общем, это очень печально.
Після всього, що трапилось, міські служби у понівечених будинках заколотили всі вікна фанерою, балкони, розчистили навколишню територію та двори від скла та сміття.
Они обеспечили светом и водой. Без этого мы вообще пропали. Поставили контейнер для мусора. Вывозили мусор. Народа было много. Опоры электро упали. Поставили их. Газа пока нет, проверяют, говорят, поэтому. Но жить здесь невозможно, окна не держат тепла. Это вот эти теплые дни, а так жить здесь нельзя.
І де ви плануєте жити?
Ну, и сейчас разошлись, она в одно место, я в другое место в первый же день. А ищем знакомых, потому что тут невозможно.
Поки ж, каже Світлана Варфоломіївна, будуть з онукою чекати на державну програму з відновлення житла. І таких, як ця родина, лише в Харкові за 600 днів Великої війни сотні тисяч. Сотні тисяч простих людей, які в одну мить стали вимушеними переселенцями. Харків'ян, які приходять додому суто, щоб просто провідати його. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.
Робота з постраждалими під час ракетної атаки на Харків 6 жовтня триває. Люди потребують соціальної і психологічної підтримки, зазначає віцемер Світлана Горбунова-Рубан.
Я хочу сказати, що в місті всі оці вихідні дні працювали 5 благодійних фондів, які взяли на себе списки постраждалих від прильотів 6 жовтня. Наші соціальні служби теж багато попрацювали з цього питання, тому що 1500 людей потребують сьогодні такої допомоги, які постраждали від цих двох прильотів. Тому на них були сформатовані списки нашими соціальними службами, нашими районними адміністраціями. І зараз ці списки працюють, з ними працюють ці благодійні фонди і приймають рішення щодо надання фінансової допомоги.
Тим, хто залишився без даху над головою, було надано проживання у соціальних гуртожитках. Загалом на сьогодні у Харкові майже 190 тисяч внутрішньо переміщених осіб, людей, які, рятуючись від війни, знайшли прихисток у Харкові. З них близько 140 тисяч – це ті, хто отримав статус з 24 лютого 2022 року. Цими людьми опікуються соціальні служби міста. Одним з головних питань залишається проживання.
Основна маса людей знаходить собі притулок Чи у родичів, чи у знайомих, чи знімаючи житло. А сьогодні працює державна програма «Притулок», коли за це житло платить держава і за комунальні послуги, і за проживання цих людей. І крім цього, у переселенців є така виплата державна, як на проживання. І майже 4 тисячі людей у нас проживають в місцях компактного проживання. Це 32 гуртожитки, більшість з яких належить нашим вищим навчальним закладам.
Не менш важливим є і харчування. Люди, які залишились тимчасово без засобів до існування, забезпечуються гарячими обідами.
За ініціативою нашого мера були відкриті пункти гарячого харчування. І ви знаєте, що на сьогоднішній день 35-36 тисяч гарячих обідів щоденно в місті Харкові відпускаються для людей, яким потрібна ця їжа. І люди задоволені, і черги не зменшаються, і поки що ця послуга, вона залишається. Стосовно побутових умов, стосовно гігієни, стосовно там постілі, кроваті, ковдра, подушка, матраси, все таке, що потрібно людині, нам дуже допомагають наші фонди благодійні.
Щодо психологічної реабілітації, то із постраждалими від обстрілів і з внутрішньо переміщеними людьми працюють психотерапевти, розповідає Світлана Горбунова-Рубан. Паніка, нервові розлади, депресивні стани стаються досить часто у людей, які пережили страшні потрясіння.
У нас є психологи, які працюють в системі наших центрів надання соціальних послуг Центра довіри. У нас є притулок для жінок, які потерпають від насильства внутрішньосімейного і за признаками статі. У нас є кімнати психологічної розгрузки в наших дитячих поліклініках, в деяких дорослих поліклініках. І я хочу сказати, що ми дуже щільно співпрацюємо знову ж таки з нашими благодійними фондами, в системі яких працює досить багата кількість проєктів стосовно надання такої психологічної допомоги. Я хочу сказати, що в той же день, 6 жовтня, як тільки це все трапилося, до мене зателефонували представники медичного корпусу і зразу запропонували психологів і психологічну допомогу. І вони зразу вийшли до людей і почали з ними працювати.
Багато у Харкові і громадських організацій, каже Світлана Горбунова-Рубан, спеціалісти яких надають людям різну допомогу від евакуації до вирішення особистих питань.
Я хочу сказати велике дякую і низько вклонитися нашим громадським і волонтерським організаціям. Якби не вони, особисто в перші місяці війни нам би було дуже і дуже важко.
Яна Біляєва, Олег Саницький, Стас Гришко, Ігор Мартиненко, Харків новини.
Навіть коли здається, що природа ніби завмирає, вони дарують свою красу, незважаючи на негоду та похолодання. На вулицях Харкова міські озеленювачі почали висаджувати квіти із давньою тисячолітньою історією. Все це про королеву осені – хризантему.
Цього року традиційно ми висаджуємо хризантеми, сезон вже стартував, і зараз наші співробітники почали висаджувати хризантеми в центральній частині міста і далі перейдемо вже в спальні куточки нашого Харкова. Ми плануємо висадити приблизно 6 тисяч кущів, виключно які були вирощені в наших теплицях. Хочемо, щоб харків'яни змогли насолодитися в кожному куточку міста нашими хризантемами, тому що ми це робимо для них і хочемо, щоб вони мали гарний настрій в ці похмурі дні і насолоджувалися різнобарв'ям цих квітів. Крім цього, в наших планах традиційно, знову ж таки, висадити цибулини тюльпанів, ті тюльпани, які були, знову ж таки, вирощені в наших теплицях, і навесні, в березні, а можливо в квітні, в залежності від погодних умов, ми зможемо насолодитися різнобарв'ям тюльпанів. Це, знову ж таки, традиції, які ми притримуємося із року в рік. За нашим планом висадити приблизно 20 тисяч цибулин тюльпанів. Починаємо, знову ж таки, з центральної частини міста і перейдемо у віддалені куточки. Маємо надію, що навесні разом з тюльпанами розквітне наш Харків, розквітнуть люди, настрій, і ми заживемо новими барвами в нашому улюбленому місті Харкові.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.
Духмяний хліб з печі, запашна випічка, смачні торти та великий асортимент напівготових страв. Все це у магазині пекарні «Хлібна хата», що на Салтівці.
Свіжий гарячий хліб. Це найпопулярніше, його печуть, буває, по 3 рази на день, великими партіями, тому що хлібна хата взагалі славиться хлібом.
Я приїхав за продукцією цієї хлібної хати з самої Баварії. Ця продукція завжди надзвичайно смачна і свіжа.
Хлібна хата після страшного обстрілу у 2022-му відродилась і розвивається. Асортимент поповнився готовими стравами. Згодом в продажу з'явиться ще діабетичний хліб.
Дуже багата лінійка хліба. Білий, на молоці, з доданням зернових, бездрожжевий, цільнозерновий хліб.
Продукцію хлібної хати можна і замовити навіть з доставкою.